Ціль з хлопцями максимально знищити живу силу противника». ще раз десятку, Повтори ще раз десятку туди. Позиції, звідки працює автоматичний гранатомет прикордонників. Але тут ще непроста процедура, як туди потрапити, оскільки машина, звісно, заїхати не може, тому це небезпечно, вона потрапить під обстріл, доводиться йти більше кілометра а, пішки. Звісно, йдемо не з порожніми руками. Тут треба ще БК дотягти на позиції, а окрім цього, супроводжують... Постійні артилерійські обстріли, тому задача це непроста. Давай, давай, давай. давай, давай, ты шел, ты ты шел, бал, давай. Плюс, плюс, зараз секунду. Ішов! Коропливий. Да, давай на Це 10, уже вже 10. Ану, ще цього не. Ай сіка, давай, бай. Є, оце гарно попав, оце гарно, Ще раз десятку, повтори ще раз десятку туди. Є, є. Бачу, бачу, хлопці, зараз. секунду, секунду. Давай там ще один рухається, ще одного треба потушити. Ща, ща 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 секунду, перезаряжу. Смашненькі нагрівся трохи Пішли смашненьки. Що, ну ты фото засікли? Так. Да. Швидше за все, що накрили. Plius, plus, prieimiau. Kėstas čia. Spluska. Kėpys žvotuvai. Plius, plus. Розкажи трохи про цей апарат, тому що люди таке рідко бачать, це ж нова зброя для нас. Це американський МК-19. Дальність стрільби в нього в даного 2200. Прямою по наводці 1500 він працює. Щоб порівнювати з ГЕС, більша точність. Нема того розкиду. І дійсно, щоб працювати короткими чергами 2-2-2-2-2-2, то квадрат виходить десь 4х4, на ти накриваєш взагалі. Тобто, якщо людина заходить в цей квадрат. Nee, шансів нема взагалі. Результати були безпосередньо після перестрілки. Перший день, коли я от виїхав, ми двох за двох сотили, і це, що ЗМК-19. Більше чотирьох були важких трьохсотих, що вони навіть не пересувалися. Хлопці підхопили цей момент, коли ми їх ложимо на землю, працювали спільно з мінометом, ще плюс ефективність була дуже вражаюча. От Вже, вже по даних наших. Друзів, сусідів, будемо говорити наших побратимів. О, ми за той день відпрацювали до 40 чоловік. Це і 200, і 300. Чьотко, чітко! У <чітко>. нас ще 10 їм <пирам> летить. Дай ще 10, дай ще 10 туди. Зараз ще 10 їм летить після десятки. Кают, 10 балок. Oh, to już jest to. To już jest to. To już Aha, aha, aha. Aha, aha. Aha, aha. Aha, За ріка одна пішла 33. Багато їх тут? Хватає. Саранча. Трошки підкидають вам роботі. Так, вистачає. Головне, щоб головне, щоб було БК. щоб було. Тому що інколи інтенсивність така, що наші не встигають. Не то все поставили. Ну, але загалом, загалом все є. Так що працюємо. Чого вам найбільше не вистачає на цій ділянці? Інколи тиші не вистає. Тому що маї вони ж деколи нам не дають її просто. 875! 5647. 56-47. Ну Постріл! Вихід! Аеророзвідка помітила рух автомобіля. Попробували працювати по ньому. Результат, ну, Ми результат, в принципі, ще не знаємо, то лише потім нам скажуть, що там є. А. Але я думаю, що все добре. Як давно ви разом працюєте? Ну, як, у мінометному розрахунку чи взагалі? — май... Ого! Градики. Діти охлопки. Градики? Походу, так. Як близько б. Друзья репортаж. Телепортаж. Отже, нам довелося перервати інтерв'ю. В ну. Розкажіть коротко, в загальних рисах що зараз відбувається. Ну шо ну. Вирішили росіяни трохи нам нерви полоскотати. Що казати? Були, ну, чули самі, мабуть, прильоти досить близько, так що аж. Ну Але все, слава Богу. Остріл! Які небезпеки від того боку для вас? В основному танк, артилерія і міномет. Ну, саме страшне це танк. Угу. Бо ти а. не чуєш виходу, а прильот вже біля тебе. Як ви з цим боретесь? Ну, для того ми викопуємо собі норички на позиції, і в разі чого ми просто туди залазимо і ховаємося і чекаємо, коли перейде артилерія чи танк відпрацює. Працює воно, я б сказав, в комплексі йде піхота. Політ е, снаряду від е, МК-19 у нас 10 секунд, політ е, міни від 82 го міномета. Наприклад, 30 секунд. Політ пострілу від СПГ у нас 15 секунд. І якщо я МК-19 приземляю піхоту, ми наводимо туди міномет і СПГ. І вже їх там добиваємо безпосередньо більшим калібром. Наша задача максимально знищити живу силу противника. Тому що той же танк, та же БМП, Різного роду техніка вона не їде без людей. Як тут на позиціях жити в таких умовах? Е, після цього, чесно скажу, дуже довго я на природу не піду. Правда дуже довго. В спальні так. До вас миші не залазять? А ми, а ми вже з ним в друзях. — Ми вже сідаємо <свист> даже в карти, напевно, граємо. розказує, каже, вночі, а вона прям на грудях. Прям на грудях спить. Он такі пуснуть, вона хоп дріб перебігла в друге місце. Не тікала нікуди, просто ляла собі далі. <свист> Це ж ти перед цим в Бахматі був, так? Так. Був у Бахматі. Як тобі після вуличних боїв. На кофі... Як сказати? Буває Копаєш вічно комарі, жуки. Ну таке. 21 рік, 21 рік, так. В Бахмуті е, сповнилось 21. Було 20, а в Бахмуті якраз 21. Як день народження? <святково> та як? Торт був. <святково> а та ні. Як святкував? Е, підійшов до мене друг. Е, ну, Я ж нічого йому не казав, типу. а потім він сповнив, що мені вже сьогодні день народження. Так поїхав, а в мене позивний єнот. Він купив мені, як сказати, знаєте, ошейник. Як для тварин, то типу, єнот для мене. І каже, я хотів тобі ще корма взяти, але там сказали, для єнотів не було. І то так посиділи, класно було. Ну, а що зробиш? Таке життя, поки у нас. Напевно, один з небагатьох приємних спогадів про пробати. Так, так. Це дуже класний спогад. А який найнеприємніший спогад? Е, коли загинув е, товариш, це самий... такий неприємний, дуже-дуже неприємний спогад. Хотілося е, отомстити, як кажеться. Так, якось. Тіпа, було дуже тяжко на психіку. Та й просто в душі було тяжко, гарний друг був, гарний товариш. Дуже тяжко було. Та навіть зараз, коли пам'ятаю це все, то дуже теж якби, мурашки по шкірі йдуть. Так якось. А це бажання помсту залишилось чи вже? Е, ні, вже пропало, бо коли бажання таке є, ти якби, тіряєш розсуд і... Це тобі якби не на руку. Тож ти від цього можеш і загинути. Так от я скажу. Зайві емоції. Так, зайві емоції. Ти хочеш відмстити за побратима і йдеш вперед, а це може трагічно закінчитись все. Гранатометники заїжджають на передові позиції на кілька днів. Відповідно, живуть і ночують також тут, у посадці. Ось укриття. На сьогоднішню ніч зараз покажу вам, як виглядає зсередини. Воно невелике, але достатнє для кількох людей на випадок обстрілу. Ось я вже розклав свій спальник до позицій російських підрозділів тут близько кілометра. Тому сподіваюсь, окрім мишей і комарів, інших гостей у нас сьогодні не буде. Он полакался одно мое будет, так? Да, он обойдет. Обойдет, поднимает боевые дух и все на эти пожарные працювать и все. Спуск. И потом снова шерф. Кирпич готов. І шо? Дивись, друже, так. Коли ти вистрів БК, він вистрелює до останнього. Плюс. Да. Ти робиш перезарядку, ось до є кнопочки, бачиш такі, mm. там і там. Ось доїти її. Нажимаєш, відводиш типу, в крайнє положення, відкриваєш кришку, тут є гільза. Рукою, ну не, не рукою, а от шомпол. Шомпул. Береш шомполом, вибиваєш гільзу, вона випадає. Вертаєш назад, робиш спуск. Запобіжник ось договору. Я не, не на запобіжник, бо треба працювати well, дуже прохлад. швидко. Пішов 10 Давай 5 метрів вниз, так само тільки 5 метрів вниз. І ще 10 кабанчів. Давай, кабанчик. Краще работав в світі. Добрий ранок, Україна. Олег, це ж ти сьогодні перший так. так. А Расскажи, як ты вичти. Ой, это та, такая классная штука. <гум> Вообще, аж дух захватывает. Да? Да? Есть? Вс? Кабанчики пишные. Да. Так. Да, да. Подивитись да. одразу на результат. Так. Да. А я а? чую. Э Дуже радісний голос, іменно в радіостанції, я розумію, що чітко в цілі. І в пішлі в І 5 метрів вперед. Наприклад, 200 Вчорашній ми його задвосотили. Вогами спільно, від МК-19 спільно з мінометом 82-м. Ну, все лежить, навіть не, не накритий, тому що через певний період вони їх накривають, чисто, щоб запаха не було і все решта. От зараз він іще так лежить просто. Підходить е, боєць, е, ну, який рухався по тій дорозі, і такий, типу, знаєте, як ногою, типу, руку його, типу, як відкинув руку, подивився на нього і пішов далі. Тобі ж навіть ніякої людяності, відтягнути, десь упакувати щось, здійснити евакуацію, доставити там, а, а, в тил, а, типу, щоб нормально поховати людину, в них того немає взагалі. І безпосередньо, що дивує, вони, трупи валяються там, де вони ну, мають окопи, живуть, їдять. Я так розумію, якщо геш тут засічуть, то да, розберу, тут все. Будуть. розберу тут все, бо ми їм дуже дуже дуже, дуже багато наробили капустів. що, Ми трошки закопалися, поробили собі такі собі норки ховаємося, сподіваємося, що... що не попаде. Ми попадемо, а вони ні. Це відповідь? А? Ти не, думаєш не, це і? Від... В них, знаєш, в них йде як почасово. Вони типу е... один працює, той сяк, той працює, той сяк. І вони так йдуть потроху, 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 потроху кошмар, по типу. <кху> зараз три міномети, на напевно, що 80. А може сто 120. Це ж три рази піде, це ж значить. Так. На три нормально палець. Щоб я бачив нормально. В округ помистив. О, там чорний. Да я плюну ще? Все, нормально? Нормально? А. Так. Осищається військовослужбовець. МК-19. Кращий. Валити піде і не мати ніякої вже людини. Все, носити, не знімати. <різь> <різь> Поки не виграємо війну. <різь> <різь> Давай освіщай його. Сімба. <рістичка> <рістичка> Це посвятив Так! Зараз другий будемо робити.